Втретє Україна відзначатиме День молоді саме 12 серпня. У Вінниці для хлопців та дівчат підготували тиждень активностей. Це панельні дискусії, майстер-класи, спортивні змагання та творчі вечори. Кожний з 7 днів має свою тематику. Перший день присвячений ментальному здоров'ю.
Тиждень молодіжних заходів, включаючи форуми, тренінги, майстер-класи, концерти, спілкування з однолітками та виступи крутих спікерів. У Вінниці стартував перший день обласного молодіжного форуму Youth United Summer Fest, організований Департаментом соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації спільно з молодіжним центром «Квадрат» та студентською радою Вінниччини.
Безумовно, нам надзвичайно приємно, що серед тих, хто боронить нашу землю, є лідери молодіжного руху. І я впевнена, що вони доєднуються до нас і вітаннями, і ментально. І я хочу, щоб ви поаплодували їм зараз так, щоб вони почули там на передовій. Це і Андрій Мельничук, і Артем Маткаміров. Тому я прошу всіх вас поаплодувати їм.
Ідея виникла спонтанно, тому що, перш за все, ми готували саме День молоді, саме Youth United Summer Fest. І це переросло в те, що наші колеги підсказали, що можна зробити таку круту ідею. В них були свій контент, у нас свій контент, і це все поєдналось в одну неймовірну креативну ідею «Тиждень молоді». І, власне, ось сьогодні ми починаємо з Youth United Summer Fest.
Кожний з 7 днів має свою тематику – спортивний, інтелектуальний та творчий. Перший день присвячений ментальному здоров'ю. На панельній дискусії керівники молодіжних центрів ділились своїм досвідом. Також для хлопців та дівчат підготували багато інтерактивів та цікавинок.
Коли ми починали обдумувати і організовувати тиждень молоді разом з департаментом, то ми придумали такий інтерактив. Тобто кожен учасник, який відвідає заходи, буде отримувати наліпку. Протягом усього тижня молоді можна буде зібрати 7 наліпок. І перші 4 учасника, які збере 7 наліпок, тобто відвідає 7 заходів протягом тижня молоді, отримують подарунки. І п'ятий у нас такий, ми вирішили, має бути інстаграм-амбасадор молодіжного центру «Квадрат». Тобто найактивніший учасник в соцмережах теж отримує подарунок.
Більше як сотня хлопців та дівчат виготовляли букети з сухоцвітів, грали в інтелектуальні ігри, розписували шопери та печиво.
Малювання, воно відволікає дуже від непорозумінь, від депресії, можна навіть так сказати. Воно Багато що можна вкласти в думки свої в малювання.
Готувались у Вінниці до Дня молоді більше місяця. В усіх приготуваннях брали участь хлопці та дівчата.
Обов'язки покладалася відповідальність за нашу локацію, оскільки у нас сьогодні також є локація нашої студентської ради Вінниччини, де були представлені наші стікерпаки, наші буклети, де було все детально розписано про нашу діяльність, про наші комітети. І також ми долучилися як співорганізатори у допомаганні в формі волонтерства. Це на різних локаціях наші волонтери допомагають сьогодні організаторам.
А завершиться День молоді квітковим балом 17 серпня, який організовує студентська рада Вінниччини. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».